І так, поміж моїх колод тут ще одна людина тримає бджоли, але він в рамкові вулики повитягував. Я не знаю, хто це, але теж цікаво понаблюдати. О, бджола є. Ха! Є-є, сіли. Я радію не менше, ніж за свої. Красота. Не знаю, як показати. Слава Богу. Та ти що, тема? Літають. Будуть в нього бджоли, будуть в мене бджоли, будуть в мене бджоли, будуть в нього. Так що, слава Богу, слава Богу, що сидять. От таке. Ще й так гарно лі... ле... ле... летять. Та ти що, як летять. Ну, гарний рій. Ну і слава Богу, отаке. Так, зараз глянемо свою колоду. На мене тут на пагорбу стоїть. Ой. Пробіжу, подивлюсь. Що ж в мене тут? А тут, мабуть, нічого немає. Тут пропали, вони в таке не люблять сидять. Да, льоту не видно. Та ти що? Хе! Сидять. Обалдеть, ще, ще яка рояка, це капець. Це капець. Як це його показати? Та, яркость. Рій, конечно, шпарить. Обалдеть. Та тут ще більше, ніж в, тій, в тому, дерев'я... тому рамковому вулику. З якої це сторони стань. От і місце. От я хотів переїхати. Так. Ей, не видно нічого. Як той лід показати? Камера в мене така собі. Але летять, короче, без перестанку. Немає такого, що немає, немає. А тупо летять і летять. Слава Богу. Ну, працюйте, бджілки. От таке. От бачите, радію за чужих і завжди добре своїм. О, там та колода. Чи цей рамковий вулик, а ось моя колода. Слава Богу.